Так, дивіться, цей матрац я ще не продав, ще раз про нього коротко. Розмір 2,40 на 2 метра. 2,40 на 2 метра. Що це за модель? Я вам зараз коротко поясню. Навіть собі загуглите, ну ви розумієте, і пропишете модель. Дивіться, розріжемо трошки клейонку. Що це за матрац? Значить, дивіться, замочок це йде для того, щоб зберегти упакування в цілісності, щоб не був він повимазаний і так далі. Бачите, оце все йде матрац, він дуже високий. Модель матраца — це королівський матрац. Модель матраца Річард. Я зараз розріжу до кінця. Тільки щоб не розрізати весь матрац. Зараз так акуратненько розріжемо по шву, потім заклеїмо. Так, дивіться. Що це за матрацик? Всім так цікаво. Всі думають, що я нагріваю на ціні. Що це за матрац? Так, модель Річард, королівська серія, ручки, за які тримати матрац, 20 років гарантія. Оце повністю висота матраца 30 см. Тут де два типи пружин, і бонельного типу, і незалежного типу. Тут є і латекс, і пам'ять. Ну, це матрац розміром 2,40 на 2, і його не обов'язково брати на ліжко. Ви його просто можете положити на підлогу і спати на ньому. Якщо ви пропишете в інтернеті 2 метра на 2,40, то ціна такого матрацу буде 140 тисяч гривень. Ціна в мене 39 тисяч гривень. Це дуже гарна ціна. 39 тисяч гривень за такий матрац — то прекрасна ціна. Значить, зашнуровуємо назад. От. Це просто чехол для транспортування. Дивіться, яка машина велика, дивіться, який розмір. Все, кому треба, номер телефону тут є і все. І ми відправляємо, доставка безкоштовна в любе місто. Запам'ятайте, розмір 2,40 на 2, ціна матраца 39. 39.